Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні четвер, 4 червня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В Чернівцях відбулась 64-та сесія міської ради шостого скликання. Про децентралізацію влади говорили під час засідання колегії в Чернівецькій облдержадміністрації. В Чернівцях прокладуть мистецьку стежку із кримсько-татарських та українських знаків і символів. В Чернівцях відбулась 64-та сесія міської ради шостого скликання. На сьогоднішньому засіданні депутати міської ради заслухали звіт про виконання міського бюджету та розподілили залишок коштів. Також на сесії за участі громади розглянули декілька суперечливих питань щодо зведення в місті багатоквартирної забудови. Подробиці далі в сюжеті.
Порядок денний 64-ї сесії міської ради прийняли без особливих зволікань та змін. Однак після виступів депутатів міської ради порядок денний таки вирішили змінити. Першим на сесії міської ради розглянули питання забудови дитячого майданчика на проспекті Незалежності 121. На землі, яка виділялась під дитяче кафе та майданчик, тепер медичний центр, а в перспективі і багатоповерхівка.
Мы принимаем на сессии, делаем расподел земельной делянки, образовываются два участка. Одну земельный участок он оставляет по периметру за своим зданием, а вторую он продает. Продает строителю Скрипе. Мы все прекрасно знаем этого застройщика. Вначале просят, как бы мы сделаем хорошее для детей, а потом это в итоге превращается в какой-то коммерческий объект.
Присутніми на розгляді цього питання були і мешканці цього мікрорайону. Чернівчани обурились попереднім рішенням міської ради про перерозподіл ділянки та протестували проти зведення нового житлового будинку, зважаючи на порушення норм, в тому числі і пожежної безпеки.
Два рази сесія виносила питання про забудову майданчика, про те, щоб майданчик там був. І нарешті дається ця ділянка під забудову багатоквартирного будинку. Як це може бути?
Невже вам не приємніше було бачити тих діток, які займаються спортом, які хочуть займатися? Там не тільки дітки займаються, там дорослі люди. У нас є волейбольна площадка, футбольна площадка. Прийдіть, подивіться. Прийдіть, ми не просимо вас допомоги, поможіть нам, не мішайте.
Міський голова підтримав позицію мешканців мікрорайону та зазначив, що над цим питанням уже працює комісія. Окрім цього питання на сесії депутати розглянули іще декілька проблемних питань щодо земельних ділянок, виділених під будівництво. Після розгляду питання різне та перерви депутати перейшли до першого питання порядку денного. Заслухавши звіт про виконання міського бюджету у першій половині 2015 року, на сесії розподіляли залишок бюджетних коштів.
У зв'язку з обмеженістю освітньої та медичної субвенцій та необхідністю проведення невідкладних робіт за рахунок вільного залишку коштів загального фонду міського бюджету, фінуправління пропонує збільшити видатки.
Перше. Управління освіти міської ради на 112,2 тисяч гривень. Другий пункт. Управління охорони здоров'я міської ради суму 228 тисяч гривень на поточний ремонт покрівлі неврологічного відділення міської лікарні номер 4. Прошу підтримати.
Більшістю голосів всі запропоновані пропозиції фінуправління міської ради були прийняті. Ці кошти передбачені на виконання ремонтних робіт у школах, садочках та лікарнях міста. Також на сесії міський голова проінформував депутатський склад про виділення коштів з міського бюджету на заходи з енергоефективності у житлових будинках міста. Модернізацію, ремонт та утеплення проводитимуть за співфінансування мешканців.
До прикладу, якщо ми говоримо про теплові лічильники, міська рада фінансує 80%, мешканці 20%. Якщо говоримо про ремонт дахів, 80%, мешканці 20%, тому що зрозуміло, що з будинку важко зібрати гроші на утеплення дахів, це більше хвилює мешканців верхніх поверхів. Ремонти фасадів, утеплення 60 на 40, міська рада 60-40, мешканці. Заміна вікон на металопластикові, енергозберігаючі в місцях загального користування, сходові клітини там теж. Ну, прийняли загальні правила гри.
Також на сесії міської ради більшістю голосів виділили 9 мільйонів гривень на виконання депутатських повноважень. За ці кошти депутати матимуть змогу вирішувати першочергові проблеми та виконувати побажання своїх виборців. Іван Бучулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про децентралізацію влади говорили під час засідання колегії в Чернівецькій облдержадміністрації. Про те, скільки в нашій області буде функціонувати адміністративних центрів та як від цього зміниться якість надання соціальних та адміністративних послуг, дивіться далі в сюжеті.
Децентралізація влади – це практично переведення чиновницьких повноважень ближче до людей. Тобто, коли влада не знаходиться на рівні Києва або області, а перебуває безпосередньо у громаді, і повноваження цієї громади досить широкі. А отже, вона безпосередньо буде брати участь у розвитку своїх територій та вирішенні нагальних питань. Відтак, апарати, які працюватимуть локально, матимуть свій бюджет, який витрачатимуть на ті питання, які, на думку громади, потрібно вирішувати першочергово. До того ж, ця реформа призведе до ряду скорочень чиновників, оскільки будуть ліквідовані районні та обласні адміністрації.
Є багато пропозицій, але ми з вами повинні виробити одну таку лінію, як ми будемо це проводити, тому що на сьогоднішній день система органів місцевого самоврядування з урахуванням сучасного адміністративно-територіального устрою України не завжди дозволяє сформувати самодостатні територіальні громади, враховуючи ту ситуацію, яка на сьогоднішній день є.
Нагадаємо, що 5 травня цього року було сформовано регіональний офіс реформ, який складається з керівника і 4 експертів, які є кандидатами наук, аспірантами державного управління. Відповідно до методики, представники офісу розпочали формування проекту перспективного плану. В першу чергу спеціалісти визначають спроможність громади.
Спроможна громада – це громада, яка має відповідну інфраструктуру, яка може розвинути інфраструктуру, яка може надавати ефективні не тільки соціальні, а й адміністративні послуги. Передбачається, що доступність до цих послуг обмежується в межах 20-25 кілометрів відповідно до методики, і послідовність формування громад є наступним чином. Тобто спочатку визначаються ці центри, які вже апріорі є центрами громад.
А це міста обласного значення, обласний центр і місто Новодністровськ, районні центри, яких у нас 11, а від них вже формуватиметься зона доступності. Але в нашій області є проблемні, так звані білі зони, де обов'язково має бути адміністративний центр. Такі зони є в Новоселицькому районі, а також в Хотинському.
Було декілька питань спірних, на які відповіли вже на консультації, яку ми проводили 29 числа в Міністерстві регіонального розвитку. Тобто, наприклад, гірські райони, якщо ми говоримо, наприклад, про Путильський район, то там в зв'язку з специфікою району можуть бути більше центрів, а передгірські і райони Бессарабії, наприклад, то там, відповідно, в середньому із розрахунку 1-2, ну, в окремих випадках, наприклад, як в Хотинському, може бути навіть 3 центри, які пов'язані саме з системою надання послуг.
В результаті в Міністерстві регіонального розвитку Чернівецькому регіональному офісу реформ запропонували створити в нашій області 22 таких центри з можливістю формування додаткових одного-двох центрів. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А через 5 років Чернівецька область буде регіоном із високим рівнем розвитку інфраструктури, одним із лідерів з розвитку малого та середнього бізнесу, одним із мультикультурних центрів України. Принаймні, такі цілі задокументовані в стратегії розвитку Чернівецької області на період до 2020 року. Саме цю стратегію обговорювали сьогодні на засіданні в облдержадміністрації, де побувала Надія Величко.
Стратегія розвитку Чернівецької області на період до 2020 року є плановим документом, який має стати основою комплексної бази стратегічного планування. Вона розроблена у відповідності до діючих нормативно-правових актів. Над документом працювали фахівці з університету, чиновники держадміністрації, громадські діячі та активісти.
Ми повинні бути екологічно чистим регіоном з огляду на наявний потенціал природньо-заповідного фонду, відносно високого рівня лісистості нашої території в зрівнянні з іншими регіонами. Ми вправі бути одним із мультикультурних центрів нашої країни з огляду на наявний мультиархітектурний, мультикультурний, мультинаціональний, мультирелігійний, мультиетнографічний потенціал. І ми вправі також ставити за мету ціль бути одними із лідерів з розвитку малого середнього бізнесу саме на інноваційній основі.
Текст стратегії розміщений на сайті обласної державної адміністрації вже 2 місяці. У самому документі немає чітких планів або заходів, які будуть проведені та реалізовані в життя. Усі заявлені пункти – лише обриси напрямку, в якому будуть розвиватися окремі галузі регіону, наприклад, аграрна.
Ми визнаємо, що обласна адміністрація, обласна рада обмежені у своїх інструментах впливати. Я вже не кажу про районні ради і сільські ради. Але, наприклад, якщо ми закладаємо цю стратегію і будемо подальше, вони будуть лобіювати це на рівні держави, то це може виглядати у вигляді, наприклад, спочатку конференцій, семінарів. Коли це відбувається, обласна адміністрація має більше можливості запросити навіть з Італії, чи з Франції, чи з Голландії представника з посольства, щоб показати, що Чернівецька область, вона не просто має гірські регіони, де розвалене сільське господарство, вона має вже потужне виробництво інтенсивних садів.
Подібні документи приймаються раз на 5 років не тільки в області, але й в усій державі. Обласна стратегія важлива тим, що привертає увагу центральної влади на сильні та слабкі сторони конкретних регіонів. Наприклад, у Чернівецькій обласній стратегії пріоритетами визначені розвиток туризму, лісової та аграрної галузей, транскордонного співробітництва.
Нами сформульовано наступне: це забезпечення високого рівня та якості життя населення на основі гармонійного поєднання якраз саме розвитку підприємництва на інноваційній основі, розвитку культури, науки, соціальної сфери в цілому та збереженням довкілля. Чи правильніше, можливо, навіть було б сказати, покращення стану наявного довкілля.
Після обговорень стратегію затверджуватимуть на одній з чергових сесій обласної ради. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Майже півсотні ящиків контрабандних цигарок виявили сьогодні прикордонники Чернівецького загону неподалік україно-румунського кордону. Першу схованку із 36 ящиків було знайдено вранці на ділянці відділу Красноїльськ. Оглядаючи територію навколо, прикордонники затримали трьох чоловіків, які намагалися втекти. Затриманими виявились місцеві жителі. Тепер чоловікам доведеться за рішенням суду сплатити немалі штрафи. Згодом на цій же ділянці прикордонники виявили ще 12 ящиків цигарок, які невідомі приховали за 300 метрів від кордону. Скоріш за все, із метою подальшої переправи їх до Румунії. Після здійснення відповідних перерахунків тютюнові вироби будуть передані співробітникам фіскальної служби.
У Чернівцях прокладуть мистецьку стежку із кримсько-татарських та українських знаків і символів. Саме такі малюнки будуть прикрашати стіни, паркани, сходи таких міст, як Київ, Вінниця та Чернівці. Детальніше в нашому сюжеті.
В нашому місті прокладуть українсько-кримсько-татарську стежку. В Чернівцях автори проекту «Стежка» запросили до співпраці українського художника Андрія Хіра, який опрацьовує карпатську міфологію, і він, в свою чергу, підтримав цю ідею. Проте до співпраці наразі запрошують й інших митців, які бажають долучитись до втілення стежки в життя. До речі, цей проект проходить саме через ті міста, які проявили зацікавленість у ньому.
Ми знаємо, що Чернівці досить толерантне, це досить творче мистецьке місто, яке має досить значні традиції і породжує досить цікавих людей, які прославляють це місто на весь світ. Ми знаємо багато культуру німецьку, ми знаємо румунську культуру і сьогодні можемо з великою такою надією продукувати вже український продукт, який теж має бути представлений на наших міських просторах. Ми знаємо, що стихійне розмалювання вулиць у нас виявляється в різних графіті, які зовсім, скажімо, не мають якихось мистецьких цінностей, і щоб цю ініціативу направити в якесь легітимне творче русло, запроваджуємо такі проекти.
Сам проект полягає в тому, щоб виносити в публічні простори міст кримськотатарські і українські традиційні символи, орнаменти, знаки, але вже опрацьовані сучасними художниками. І в основу проекту лягли роботи відомого кримсько-татарського кераміста Рустема Скібіна. Ви їх бачите в мене за спиною, і такі листівки, можливо, у вас теж є. Це його роботи. В кожному з міст, через яке проходитиме стежка, проект, звичайно, набуватиме своїх форм, які ми обговорюємо з тими, хто живе в цих містах.
Першими містами, в яких втілять цей проект, будуть Чернівці, Вінниця та Київ. Далі стежка може проходити через інші міста України і виходити за її межі. В кожному такому населеному пункті буде залишений яскравий візуальний відбиток, що нагадуватиме про Крим, підтримуватиме зв'язок із ним і відкриватиме шлях до повернення його Україні. Дар'я Товпіч, Роман Вірімєнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
5 червня в залі Чернівецької обласної філармонії відбудеться вечір української класичної музики. Артисти академічного симфонічного оркестру та камерного хору «Чернівці» презентують нову концертну програму, присвячену 200-річчю від дня народження українського композитора Михайла Вербицького. Більше про це дивіться далі.
Концертна програма під назвою «Відкриття забутих сторінок» дасть змогу вперше почути чернівчанам віднайдені зниклі протягом 150 років рукописи симфонії Михайла Вербицького.
Що підняті вся симфонічна творчість засновника української музики національної Михайла Вербицького, яка 150 років не звучала, яка вже в ХХ столітті не була відома і рахувалася, що вона втрачена, по приватних архівах розійшлася і її неможливо зібрати.
Академічний симфонічний оркестр та камерний хор виконують 8 різних творів, які є меншою частиною того, що було знайдено в архівах рукописних фондів Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника. Після знайомства із творами Вербицького керівник оркестру Йосип Созанський був позитивно вражений рівнем написанням творів. Як розповідає сам, музиканти настільки пройнялися написанням, що виконуватимуть композиції серцем. Бажаючи глибше познайомитися із творчістю Михайла Вербицького та відкрити для себе забуті сторінки української класичної музики, матимуть змогу відвідати концерт в залі Чернівецької обласної філармонії.
Запрошую всіх, тому що це є історичний момент. Ви для себе відкриєте цього композитора. Мені соромно признатись, але кілька місяців тому я навіть в думках мені би не закралась така думка, що в нас є свій Гайдн, свій Шуберт. І навіть не Гайдн Шуберт, а дійсно таки своїм ім'ям Вербицький.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Україні є чимало героїв. Один із них – Олекса Довбуш. Свого часу цей лідер опришківського руху об'єднав навколо себе справжніх чоловіків, невгасиму ідею українства та неймовірні пригоди. Зараз тривають зйомки серіалу про цю цікаву постать. Про деякі моменти розповість Надія Величко.
День ще не настав, ще не прийшов той час, коли вони зупинять нас. Чи
Олекса Довбуш був реальною історичною особою. Він народився у 1700 році у селі Печеніжин Коломийського району. Активна участь у Опришківському визвольному русі дала можливість історикам називати його українським Робін Гудом, а народу складати безмежну кількість легенд та переказів, базуючись на його реальних подвигах.
У мене була зустріч з одним старим гуцулом, 96-річним таким, знаєте, сивим чоловіком, і який міг розказати багато про Олексу Довбуша. І ось ми довго з ним спілкувалися, до речі, дуже цікава людина. І він каже: ви знаєте, хлопці, Для мене гори то є святе, то є храм. Туди я ходжу молитися, тому що там ближче до Бога.
У горах і відбуваються зйомки багатосерійного художнього фільму про Олексу Довбуша. Проект міжнародний, монтувати стрічку будуть в Іспанії, а фільмуванням займається латвійська компанія.
Мы будем очень много использовать стедикамные съемки. То есть будет максимально передаваться ощущение человека, именно живущего в кадре, то есть с точки зрения его. Ну, потому что достаточно большое количество будет сцен, связанных с битвами. Вот, и в этом случае все-таки мы уходим от классики и начинаем показывать как раз-таки, ну, так называемую вот эту вот шевеленку именно изнутри, как будто бы, ну, глазами тех людей, которые принимают участие.
Робоча назва стрічки «Легенда Карпат». Автори обіцяють, що одними тільки бійками та пригодами не обмежаться. Згідно зі сценарієм, тут є розповіді про мольфарів, кохання, трагічну долю окремої української родини і, звичайно ж, сама легенда.
Сьогодні в Україні потрібен національний герой. І у нас ми маємо такого національного героя, на кого рівняти, це є Олекс Довбуш, який наш тут. Нам їх треба розкрити, нам їх треба показати. Треба кіно знімати про них, треба їх показати, і тоді все стане на свої місця.
Михайло Грицкан грає родича Олекси Довбуша, вуйка Богдана. Серед акторського складу є як професійні актори з досвідом, так і ті, хто вперше опинився перед професійною камерою. Юрій після першої в своєму житті епізодичної ролі шкодує тільки про одне. Його героя режисер вирішив не поранити, а вбити.
Сама эта идея очень интересна была. Показать, ну, как бы в другом ракурсе вот это вот все. Мы все знаем, но мы почему-то вот наши как бы люди, наша молодежь, наше поколение начинают забывать об этом всем.
Наразі зйомки фільму тривають, і продюсери пропонують взяти участь у них усіх бажаючих. Для цього треба заповнити анкету на сайті продюсерського центру «Магнат Медіа», де вказати свої анкетні дані і прикріпити кілька фотографій. На телеекрани стрічка вийде ближче до зими. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.